Ну і, власне, пан Дядюра з нами вже на зв'язку. Добрий вечір. Пане Ігоре, пане Ігоре, дозвольте почати з, можливо, трошки неприємного запитання, але от ви, ви зазначали, що заходи щодо детінізації неефективні, але ж ви, власне кажучи, теж були представником, ну, фактично, нинішньої влади.
Вітаю вас. Будь ласка.
Працювали в міністерстві заступником міністра. Можливо, зсередини, чому так відбувалось, чому уряду, не знаю, чого не вистачило, щоб розробити ось просту програму адміністрування податків, зменшити тиск на, на підприємців?
Скільки у мене є часу, скажіть? <laughs>
<laughs> Якщо що, ми вас зупинимо.
Так, добре. Я хочу вам сказати, да, дійсно, я працював двадцять сім місяців, я працював в міністерстві, я відповідав, у мене було чотири міністра, я хочу вам сказати, міністр, чотири міністра економіки. А, і відповідав я за різні всякі питання, за дерегуляцію і за податкову я ніколи не відповідав, але, тим не менше, хочу сказати, я пишаюся тим, що я написав е, законопроект, який був прийнятий ад-хоком за сорок хвилин, президент його підписав, і ми по ер ер о чотири штрафи скасували, і багато всякої дурні по програмних ер ер о. Ну і багато всяких інших питань. Але, ну, один заступник не може все зробити. Ну і потім я там, коли побачив, що воно не так працює, як треба, написав заяву і пішов за власним бажанням. Тому е, нічого неприємного немає в вашому питанні. Це нормально, все. І що я хочу сказати стосовно детінізації? У нас є лозунг детінізації. Лозунг у нас є. Детінізація, детінізація. Для того, щоб е, якби працювала детінізація, от на, на прикладі тих же самих, е, така, таке питання, яке всім цікаво, це касові апарати. Для того, щоб працювала детінізація з касовими апаратами, потрібно, щоб чеки, які видають там підприємці, бізнес і так далі, вони попадали в якусь систему аналітики, щоб там працювала аналітика, щоб воно аналізувалося, щоб дивилось, як працює там той ресторан, як працює той магазин, де там смартфони продаються. Що тут от є на трасі заправка, а вона продає там сто літрів дізеля за місяць. І як це так? Такого бути не може. І от має працювати така аналітика. І у податківця має запалюватись червона лампочка, куди йому треба їхати. І йому має бути заборонено їхати туди, де червона лампочка не запалилася. Нічого цього немає. От було все це обіцяно, ми зробимо, ми зробимо. Всім наставили касових апаратів. Для чого?
Для того, щоб ходити, тільки їх перевіряти. Касу, наявність касового апарата і то, що ти видав чек. А то, що той чек упав не в аналітику, а пав там на цвинтар чеків, я його називаю, і ніхто потім з цим не працює, це нікого сьогодні не хвилює. Пан Гет, пан Гетманцев обіцяє кожен рік по три рази, що зроблять аналітику. Останній раз стаття на «Українській правді» там десь три чи чотири дня тому, що буде комплаєнс, до дві тисячі тридцятого року ми зробимо аналітику, зробимо все. Ну, суцільні обіцянки. В нормальній країні, поки у тебе немає аналітики, ти не мучай людей, підприємців тими Р Р О. Ну, все. Або інший приклад. Для детінізації ми зробимо товарний облік у спрощенців. Я просто хочу сказати, спрощенець, ну той на третій групі, наприклад, він платить п'ять відсотків касовим методом. Гроші зайшли, п'ять відсотків віддав. Все. У нього нема П Д В, у нього нема там першої події, пер-, пер-, першого события так званого, що чи товар ти відвантажив, чи ти гроші отримав, чи що, і там облік, і там все, і від цього все це залежить. Нема нічого цього. Касовий метод. З точки зору податкової, гроші капнули, віддав тобі податок. Який товарний облік? Впровадили, зробили. Ніде нема, до речі, ні в законі про бухоблік, ні в податковому кодексі, ніде немає цього товарного обліку, тільки в законі про Р Р О.
Зрозуміло.
Зробили цей товарний облік.
Пане Ігоре,
Виписують, одна, одна хвилина, виписали, ко-, кожен рік виписується чотирнадцять тисяч штрафів підприємців за товарний облік.
угу.
Детінізації при цьому не відбувається ніякої. Або рішається там на місці, або виписується цей штраф. Воно ніяк не впливає ні на що. От я про це хочу, да, ну, хочу це донести, це важливо.
Ну, дивіться, пане Ігоре, ні-ні, все добре, ви дуже зрозуміло, все правильно говорите.
Сорі, що я так довго.
Я ось вас слухала і думаю, ну для чогось же ж це уряд робить, для чогось це чиновники, депутати все приймають. Не може бути такого, що ось ці касові апарати, ось ці всі так звані, не знаю, податкові реформи, бізнес-реформи, це все робиться заради того, щоб просто показати нашим іноземним партнерам, що, ось бачите, ось у нас реформи є, якби, знаєте, така як ширма, щоб показати, що у нас щось відбувається в країні, ну а те, що за цією ширмою просто вичавлюють бізнес вже там до не знаю якого стану, то це вже нікого якби не хвилює, тому що іноземні партнери побачили, що да, окей, фасад є, закони якісь прийняті, якісь дії робляться, ну, значить, все добре. Таке може бути?
Я думаю, що тут ми маємо справу з пекельною сумішю. Там є і компонента іноземна, тобто всі ці обіцянки, які записані там в Ем Ве Еф, що ми це зробимо, будемо детінізацію і так далі.
Тут є некомпетентність, тому що люди, які це впроваджують, вони не розуміють, як це працює в полях. Ну, правда. У них, вони живуть в світі розових податкових поні. Ну, тобто, і, і всі, все, що вони придумають, воно погіршує стан і вводить додаткові навантаження, ускладнення для білого бізнесу. А тіні ніхто не займає. Третя штука – це, це корупція, хоч там кажуть нам в офісі, що у нас корупції немає і так далі, і так далі, але ж на хабарях приймають там кожен місяць когось в податковій приймають. Ну, тобто це робиться для того, щоб домовлятися. Все, я думаю, у мене є таке враження, що вони не роб-, не роблять аналітику. Чому? Для того, що вона автоматизована, все фіксує, і вони просто вийдуть самі на себе. Ну, податківці. Вони ж всіх там кришують, а тут буде прозоро, буде зрозуміло. А вони самі на себе вийдуть, і все. Ну, так тут пекельна суміш. Іно-, іноземна компонента є, але головна у нас... Я вам, вам на прикладі просто хочу сказати. От ми прийняли цей десять сімнадцять закон, там, де штрафи скасовані. Там нарешті був скасований штраф, де приходить податківець і на касі перераховує у тебе готівку. І якщо там десь там п'ятсот гривень щось не вистачає, вони виписують штраф там денний, повний обіг, мільйон можуть там тобі виписати. Скасували це, довели. Вони дуже пручалися, але тут я хочу подякувати. Тут офіс президента сказав, все, відміняємо. І вони були в такому траурі, а потім заборонили перевірки і так далі. І коли їм зробили оці перевірки на товарний облік, вони були такі щасливі, що вони можуть ходити, перевіряти, штрафувати, вирішувати питання і так далі. За невиданий чек, просто хочу сказати, штрафів на рік дев'ять тисяч. А за товарний облік, який взагалі нічого не дає, чотирнадцять тисяч. Тобто це просто отака дурня отдушина для перевірялкина, щоб він ходив і там штрафував. Він дуже задоволений. Я Данилу Олександровичу казав Гетманцеву, для чого ви робите товарний облік?
Пане Ігоре,
Він, відповідь була така: товарний облік – це святе. Все. І на цьому розмова закінчена. Ну, я не знаю.
пане Ігоре, а з- з іншого боку, ви кажете про те, що ті не розуміють, що роблять. А ви ось написали заяву через те, що були незгодні. А як залучити, власне кажучи, до уряду людей, які будуть розуміти, які не будуть душити бізнес, а будуть писати закони для бізнесу? От чому люди не лишаються? Окей, чому у нас таке, що о, мене не слухають, все, я не буду боротись, напишу заяву і піду, хай, хай самі гребуться.
Ну, я там скандалів ніяких не влаштовував, я написав просто заяву і все. І мені там, до речі, шістдесят випов-, виповнилося, все, я на пенсію. Я сказав, що я йду на пенсію. А внутрішні мотиви.
Так а чого ви, <laughs> чого ви
Да, а
Тобто вам
здалися?
внутрішні мотиви.
пощастило, пане Ігоре, розумієте, даруйте, ви пішли на пенсію, а що нам всім робити? Що робити тим підприємцям і чиновникам, які ось, власне, продовжують жити і ще не на пенсії?
А я працюю. Ні, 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 ні. Слухайте, слухайте, у мене можливості зараз більше, ніж коли я був заступником міністра. Я не обмежений там всякими умовностями і так далі. Ми багато зараз працюємо. Зараз, наприклад, хочу вам сказати, ми захищаємо від абсолютно жахливого беззаконня малих інтернет-провайдерів. Можливо, ви чули цю тему.
Угу.
Данило Олександрович вирішив, що не можна на спрощенні. Сам вирішив. В податковому кодексі нема цього. Ніде цього нема. Змін ніяких в законодавстві не було останні там два чи три роки. Нічого не. От він вирішив. Його попросили там, кажуть злі язики, що це попросили його там з Київстару там і так далі. І інвестори там всякі і так далі. Що от нам погано. Київстару погано, тому що є е, інтернет-провайдери дрібні малі. Ну, тому що вони, я хочу вам сказати, тому що у мене в селі, наприклад, за два роки мій інтернет-провайдер ніколи не падав взагалі. Оптика заходить, у мене тут є живлення безперервно, у мене інтернет є завжди. А Київстар у нас в селі падає, коли пропадає електрика, через десять хвилин інтернету нема, а через годину нема вже і голосового зв'язку. От і все. І Київстару це погано, йому треба всіх маленьких знищити і так далі, і так далі. Нічого, ми зараз боремось разом з інтернет-асоціацією, там, з, з іншими, все. Я думаю, що ми переможемо і захистимо цей інтернет. Ну, під час війни знищувати інтернет по селах просто на догоду Київстару, це, ну, на мій погляд, це просто злочин. Це не можна робити.
Ну, звичайно.
От, багато всяких інших, да, багато всяких інших є речей. Ну, наприклад, е- програмні Р Р О. Я вважаю, що це велике досягнення. Замість того дорогого за п'ятнадцять тисяч гривень там, чорного такого блока, який друкує чеки, зробив, зробили там, в смартфоні можна видавати чеки і так далі. Зробили незалежні розробники. Не хочу в ефірі давати торгові марки, щоб не рекламувати.
Угу.
Зробили. Все, написали ей пі ай, все це працює, все. Це не подобається. Знову там тим, хто виробляє ці е, чорні гробі. Вони просять депутатів, депутати вносять там щось там закон, перевірити. От зараз ми сьомий місяць відбиваємось від е, того, щоб е, к смартфону прикручувати там всякі флешки, робити якісь захисти, що, що знищить повністю всю реформу. При цьому запитання, скажіть, будь ласка, де ви бачите зловживання? Ніхто не може сказати. Просто ми хочемо це знищити. Ми не дамо це знищити. І таких тем дуже багато. І у нас насправді багато активних людей, які, на яких все це тримається. Тому що...
Ну, ось і так, так само, як і ви, пане Ігоре, з однієї сторони екрану, так само ось у нас у, у студії теж дуже активні люди, які теж намагаються хоч якось цей бізнес наш в Україні все ж таки а, захистити від ось цього шаленого тиску і продовжити жити і працювати в нашій країні.
Так,
Пане Ігоре, ми щиро вам вдячні, що ви були разом з нами, а, розказали багато всього цікавого, тому що у мене особливо особисто чотирнадцять тисяч штрафів, це просто можна здуріти.
дякую вам.
Дякую, пане Ігоре.
За товарний облік нікому не потрібний.
Це просто щось неймовірне.
Ну просто на голову.
Так, так, так. Ігор Дядюра, експерт з дерегуляції, заступник міністра економіки у двадцятому-двадцять другому роках, був разом із нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.